Отже, почнемо з того, що начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов днями розповів, що цілями безпілотників, які завдали ударів по об'єктах в Росії, останнім часом були центр радіозв'язку, аеропорт, авіабаза і так далі. Там цілий перелік. Як гадаєте, чи починає відчувати агресор втрати своєї саме авіаінфраструктури?
Безумовно, тільки хочу вас поправити: не аеропорт, а аеродром. Тому що аеропорт – це є цивільний об'єкт, аеродром – це є, ну, там, це є елемент інфраструктури державної авіації. Так би правильно мовити, знаєте, термінологію. Державна авіація – то є, власне, військова авіація.
Запам'ятаю.
<laughs> Розумієте, головна річ, яка на сьогоднішній день відбувається, що, знаєте, цілей багато не буває. Але коли відбувається системна робота, наприклад, по знищенню НПЗ в місці зберігання пального призвела, по даних, ну, кінця минулого тижня, що в Росії там промикнули офіційні дані, зменшення виробництва дизельного пального 20%. Це взагалом по країні 20%. А якщо я не помиляюся, по пам'яті хочу сказати, чи 14, чи 15% бензини. Це є велетенські цифри, це вже нестача пального на території Російської Федерації. Крім того всього, тут ще не закінчилася пожежа на місцях зберігання, компактного зберігання російської пального, яке було спеціально для російської армії. Там будуть ще мінуса, вони потягнуть пальне з цивільного сектора. В цивільному секторі, ну, росіяни почнуть чухати собі потилиці. А що ж таке відбувається? А СВО прийшло до них, або відголоски СВО прийшло до них. Знаєте, вчора дивився одне відео, коли запитали одного росіянина з Курської області, здали, а коли до вас завітала війна? Він каже, 6 числа.
Шостого.
6 числа?
Шостого, та.
А до того числа, ну, ми не знали, що таке. Так, добрий вечір, хлібороби. До вас завітала АТО, вибачайте, СВО до вас завітало, і ви тепер знаєте, що це є дорога не з одностороннім рухом. Воно до вас прийшло і буде ще гірше. І, власне, знищення, системне знищення як аеродромів, з місць зберігання і виробництва пального, це є серйозний удар по елементах інфраструктури, які призводять до певних дефіцитів, невистачань, і росіяни смикаються, де їм брати пальне. Тому і виходять Білорусь на Пробують нагнути і решта там своїх сусідів, хто їм дасть пальне. А коли нищаться системним чином аеродроми, це нищиться. Ну, і аеродром знищити майже неможливо, його можна знищити особисто тільки наслідками ядерного вибуху. Але техніка знищиться на аеродромі, він може використовуватись через певний час, коли там будуть відновлювальні роботи. Тобто аеродром треба почистити. Чому ми не бачимо на тих фотографіях, в тих прошитих елементах, то не є ангара, таке накриття від легких дронів. Бо росіяни зробили, щоб не прилітали легкі дрони, ну прилетіло щось з вольфрамовими кульками. Пролетіло і не продзюравило, а прошило, тому що там сила така, що там і по бетону прийшлось. І на сьогоднішній день там вже використовувати без певних відновлювальних робот цей аеродром, ну, масово неможливо, там треба пару тижнів тепер це все чистити, а за пару тижнів його напряму, скоріше всього, він, якщо і може бути використаний, але з величезними обмеженнями. Це є признак, знаєте, головна річ в цьому всьому, що ми використовуємо власну зброю, але або ту зброю, на котру ми отримали дозвіл на використання. І це є наслідок того, що ми робимо. Знаєте, є приклад того, що щось там трапилось в Курській області з переправами. А трапилось воно тільки завдяки тому, що українські літачки змогли виконати певні роботи. Українські літаки, українська зброя, а і наслідки ми бачимо. А на F-16 ми маємо чекати дозвіл буде, не буде, погодження, ну і решта річ. І це зайвий раз показує, що таке є українська зброя.
Про цей самий F-16. Схоже, ейфорія від отримання цих літаків, принаймні маленької першої партії, уже пригасла, і всім плюс-мінус стає зрозуміло, що ресурсу цих новітніх літаків, аби перекрити 100% усіх наших потреб і завдань, ну просто буде недостатньо. І тут логічно виникає питання, чи є резон, в принципі, на сьогодні вкладатися в модернізацію існуючого парку, ну, наприклад, тих самих МіГ-29, які у нас є.
Ви розумієте, я про це питання говорю більше 2 років вже, як, ну, з початку 22-го року, десь з середини 22-го року, якщо точно бути. Сенс в чому? Що модернізація українських МіГ-29, про що деякі коментарі, які там він каже, та що він там говорить, не знають про існування можливості модернізації цих літаків не по радянських документах. Тобто, згідно радянських документів, там модернізувати не можна, тому що що? Тому що за часів Радянського Союзу рівень такої модернізації вони собі не могли уявити. На сьогоднішній день Є вже технічні рішення, не тільки технічні, але і інші рішення, які дозволять цей літак підняти до рівня блок 70-72, рівень найсучасніших модернізацій, які існують в світі, і до того рівня модернізовані є всього 80 літаків типу F-16 в світі. А модернізація МіГ-29 коштує на багато-багато менше разів, чим вартість, наприклад, F-16. Тепер американські політики кажуть, що ми будемо шукати вам пілотів колишніх, які літали. Про що це говорить? Ви добре і влучно сказали. У фахівців, хто розбирається, в кого була ейфорія, в них ейфорія вже пройшла. Тому що, щоб повноцінно використовувати літаки F-16, треба хліба, шинки, сала, масла, риби, ще й ковбасу, ще щоб здача була. Я не кажу, що це погано. Я кажу, що це є величезні питання, які нам під час війни треба вирішити. А модернізація МіГ-29 до серйозного рівня, який є один з найкращих в світі, це є зовсім інше. Інфраструктура в нас є, пілоти в нас є, механіки є, запасні частини на планер двигун в нас є. А все наповнення, що таке модернізація блок 70-72, це від літака МіГ-29 лишається виключно двигун і планер, а все решта, вся авіоніка, всі процедури, всі можливості виконання бойових завдань змінюються на найсучасні. І є головна річ, що ті люди, ті пілоти, які нам пробують або пропонують шукати на пенсії, вони є в Україні. І їх є певна кількість. І, розумієте, ця техніка знайома. І крім того всього, дивіться, на сьогоднішній день нам певну кількість передали, ми не наголошуємо, яку кількість, і певну кількість планують передати, а решта в майбутньому році. І це виходить. Добре, F-16, супер. Але скільки їх? Зараз були удари по Курській області. Це робили F-16? Ні, це не робили, на превеликий жаль, F-16. Це робили інші українські літаки, до яких використання не треба просити дозвола, погодження у наших партнерів. І тому я і зазначаю, що на сьогоднішній день використання МіГ-29 то є то саме, що використання дронів, які ми, пан Буданов сказав, що ми нищимо то, то і то. Ми же не запитуємо дозвіл, дайте нам дозвіл або погодження на знищення аеродрому або знищення чогось тими дронами. Ні, ракети вчора влупили Кораблік вже в них там, знаєте, бички годуються, отруєні дизельним пальним. Чому? Тому що ми ні в кого нічого не просили. Підібрали час, секретна операція, ніхто не знає, бахнули. Потонув останній паром, який міг перевозити ну, як його, цистерни. Розумієте? І я ще раз наголошую і буду на це говорити завжди. Україні потрібна українська зброя. Максимально робити все. Якщо би ми дрони робили би, я знаю, там, ну, я гіпотетично кажу, з американської частини, а вони з сенсі великої політики казали би: ви знаєте, ми просимо вас обмежити використання дронів, тому що ми не сильно хочемо посваритися з Путіним. Ну і що? І тоді би ми чухали потилиці, що нам далі робити. Ну от на сьогоднішній день, да, ми маємо приклад з певними засобами зв'язку, які, ну, показали не найкращу роботу з певних політичних вподобань або не вподобань людей, які ну, керують процесами. Ми бачимо це. І зараз нам підскакувати, що от ми маємо найкращий в світі, навіть в Україні, зброю. Ну, вона добра, да, F-16. А ну чому нема прикладу, що ми F-16 знищили ті переправи в Курській області? Не F-16 їх знищували, не F-16, а інші українські літаки. І я би хотів би, щоб врешті-решт почули і ті полковники, підполковники в Міністерстві оборони, які поставили на гірські гальма то питання модернізації, тому що і президент доручив, і міністр оборони доручив, але воно попало до виконавців, а виконавці собі думають по-іншому. Ну, в них робочий день закінчується, сьогодні п'ятниця, в них закінчиться робочий день, вже п'ята година, підуть додому. Ну, в них же ж війни нема, ну, я так собі думаю. Ну, я собі думаю, як вони себе поводять, тому що в них війни немає, немає куди спішити. А ми бачимо, що МіГ-29 модернізовані українська зброя нам потрібен як повітря. Нам потрібна ця зброя як повітря, як хаймарси в 22-му році. Певна кількість хаймарсів переломила на той час всі дії, які відбувалися, коли Україна виносила склади з БК, які були в безпосередній близькості до лінії фронту. Це є така річ, це є правда. В цьому житті обманути можна тільки самого себе.
Пане Геннадій, ви згадали про проблему наявності в достатній кількості пілотів. Вчора по обіді прес-служба уряду Британії відрапортувала, що 10 українських пілотів завершили базовий курс навчання польотів на винищувачах F-16. Тепер ця група перейде до покращеної льотної підготовки, яку будуть проводити уже французькі військово-повітряні сили для більш досконалих польотів на цих самих, власне, винищувачах F-16. Наскільки я розумію, підготувати, от роз'ясніть, що складніше, підготувати пілота з нуля, з якогось, наприклад, ліцеїста молодого, чи перевчити пілота, який уже літав на іншій техніці? Чому процес іде так важко?
А хто віддасть пілота, який досвідчений пілот і виконує бойові виліти, що знімлють з бойових вилітів досвідченого пілота і направлять на півроку, рік навчатися десь за кордоном? Хто такого пілота віддасть? Тому було прийнято рішення, яке було прийнято. І, знаєте, я можу такі приклади навести, що у наших глядачів і слухачів очі відкриються. Але, ну, я не <laughs> маю таких повноважень. Але сенс в чому? Вони вчать з самого початку, і в нас люди мають зрозуміти, навчити літати – це одне, а бойове використання авіаційної техніки – то зовсім інше. Навчити літати людину по колу є такий, ну, в авіації коло, то не є коло такий є, знаєте, як прямокутник. Так от, виконання польоту по колу, вони через 10 годин полетять на тому літаку, люди там після першого, ну, полетять. А що далі? Це прості метеорологічні умови, елементарний політ курсанта, який має 11 годин нальоту взагалі в житті, на, знаєте, як перший виліт робить там між 10 а 12 годину по кулпу. Це треба навчити бойове використання, тактика, стратегія, то все. А це займає, ну, це займає досить велику кількість годин. І наші хлопці розумні, швидко навчаться. Ну так воно не працює. Тому що про це, ви розумієте, що таке швидко навчаться? Коли людина пропускає величезну кількість знань, пропускає і бере собі, лишає маленьку частину, а потім тою маленькою частиною користується. В авіації є такий принцип. Ти сів в літак, то в тебе вже відсотків 30 ти, ну, менше знань. Кабіну закрив, лишилося 50%. Запустив двигун, в тебе лишилося 5% знань твоїх. І от в яких, власне, 5% і як ти іми будеш користуватися, і є сенс. Тому коли ти навчений і в тебе величезна кількість інформації, яку ти, знаєте, через себе пропустив, вона лишилася в тебе в голові є, і в стресовій ситуації ти будеш діяти, знаєте, на підкорці, тому що пілот, ну, він частіше всього працює там, так звана мишечна пам'ять і на підсвідомості, коли це вже навчено, людина навчена, а не то, що я тут курс комбайнера прослухав, і я вже нібито на комбайні можу їхати. Але я от поспілкувався з комбайнерами, то не є такий, знаєте, примітивний приклад. А мені комбайнери сказали стільки нюансів в роботі комбайнера, що на це треба теж вчитися. І за 2 години не навчишся, і за 22 години не навчишся. Чому ми вважаємо, що пілоти можуть наші навчитися на складній техніці, яка використовує складні процедури, навчитися за 3 години? Ну так вони потім на 3 години будуть літати. Треба повний цикл навчання. Тому що є дуже складна техніка і використання різного озброєння, різні процедури, використання найсучаснішого озброєння приводить до того, що треба, щоб у нас кадри були підготовлені. І все. Чому ми, наприклад, людину мобілізували, <clears throat> вона йде через навчання, тому що перед тим в неї, ну вона знає, де є автомат, що таке куля і як куля літає, а чи може товариш прапорщик, якщо куля літає по траєкторії, а може чи за кута. Може літати і так, але тільки військовий час і низько-низько. От ви розумієте, треба людей вчити якісно. Чому ми відправляємо наших військових на Захід, в Британію, в Німеччину вчитися? Тому що, ну, в них є певні знання, а наші партнери діляться тими знаннями, яких, на превеликий жаль, у наших хлопців нема. І тут ми підходимо до того питання, що в 2000-х роках певні українські політики там з рулем на голові, то все нищили українські військові навчальні заклади. Вони їх закривали. А тепер де ті викладачі, де кого знайти? І тепер наших військових вчать за кордоном. Як його? Ну, тепер, щоб, знаєте, їсти, аж не обляпайтесь. От ми зараз їмо наслідки дії певних політиків українських, і нам тепер головне не обляпатись.
Є такі проблеми. Пане Геннадію, дуже вам вдячні за вашу експертизу і роз'яснення по багатьом питанням. Президент Української авіаційної асоціації пілотів та власників літаків АОПА «Україна» і український авіатор Геннадій Хазан був в рамках щоденника війни.